Давайте поскандуємо, будемо закликати суддю е, прийняти законне рішення, хоч, хоча ми вже знаємо, які тут суди, скільки тут було прийнято абсолютно незаконних, сфабрикованих, сфальшованих рішень. Е, але ми закликаємо суддю не ставати особистим ворогом свободи, тому що коли прийде суддю Козятник, так мені підказують, е, тому що коли свобода прийде до влади, то всі ті запроданці, які є нашими особистими ворогами, вони понесуть жорстоко, дуже жорстоку відповідальність. А всі інші, так би мовити, корупціонери, покидьки, продажні прокурори і судді, вони понесуть відповідальність згідно закону, який буде вже в новій Україні. Товариство, сьогодні ми підтримуємо нашого побратима Ярослава Лисенка. Давайте його підтримуємо і будемо закликати суддю до справедливості. Суддя Козятник судить патріотів! Суддя Козятник судить патріотів! Суддя Козятник судить патріотів! Суддя Козятник судить патріотів!
Суддя Козятник судить патріотів! Суддя Козятник
судить патріотів! Влада ідіотів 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 судить патріотів! Влада ідіотів
судить патріотів!
Влада ідіотів
судить патріотів! Влада ідіотів судить патріотів!
Один за всіх і всі за одного! Один за всіх
і всі за одного!
Один за всіх
і всі за одного!
Один за всіх
і всі за одного!
Один за всіх
і всі за одного!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям тричі!
Слава! Слава! Слава!
Напевно, вже рішення суду ухвалено. Що скажуть?